Ольга Маліванчук у професії 15 років, 10 з них у жіночій консультації Хмельницького міського перинатального центру. Каже, створення електронної системи значно покращило роботу і дозволяє більше уваги приділяти пацієнткам.
У нас праця дуже складна. <laughs> Це робота з людьми. Таких людей дуже багато, які приходять навіть за повторною вагітністю, за третьою, за четвертою. Якщо, наприклад, в місяць народжує плюс-мінус 15-20 чоловік, ну от за 10 років 2000, я думаю, маленьких хмельничан в мене є.
Сергій Шпак – дитячий лікар, який про травми знає практично усе, але не втомлюється вдосконалюватися у професії. Торік разом з колегою Богданою Лі стажувалися у Тайвані.
Ні дня без розвитку. Не втрачати ні одного дня, завжди, завжди нарощувати, нарощувати темп, щось покращувати, покращувати себе, покращувати надання медичної допомоги, покращувати. Біля року я провів в шпиталі. От, хотів би дуже повернутися, але така приємна новина, народився син. От, то треба трошечки йому часу віддати. Як тільки він чуть-чуть підросте, я з радістю повернувся, бо там дуже гарний колектив, роботи дуже багато і хочеться допомагати.
Четвертий рік поспіль хмельницькі медики, як і більшість українців, працюють в умовах війни. Приймають пологи під звуки сирен, оперують під загрозою прильотів, лікують наших захисників. Напередодні професійного свята вісьмох медичних працівників відзначили у Хмельницькій міській раді.
Ми її знаходимо і будемо знаходити далі можливість підтримувати і допомагати, купувати медобладнання в усі наші медичні заклади. Я впевнений, що ніхто з вас і ваші колеги, ваші команди ніколи не будуть опускати руки, і ми будемо далі рухатись вперед, працювати і робити все можливе, аби кожен хмельничанин від народження і все його життя завжди мав можливість прийти в медичний заклад. Звичайно, що він в основному 90% приходить з негативною емоцією, з болем, з сльозами, і щоб він завжди покидав наші медичні заклади усміхнений і задоволений, і здоровий.
27 липня, в день святого Пантелеймона, який є покровителем лікарів і воїнів, професійне свято відзначатимуть майже 2000 фахівців галузі Хмельницької громади. Це лікарі, середній і молодший медперсонал, лаборанти, фахівці з реабілітації.
Ми їм всім дякуємо за роботу. Насправді працюємо в доволі важкий час. Коли ми говоримо про якісь медичні символи, то чаша з змією – це відомо для всіх, але є ще символи – це свічка, яка горить, і вислів «світячи іншим, згораю сам». То я бажаю всім, щоб горіли, але не вигорали.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.